Василь Петрович, в суботу гра з Чернівецькою Буковиною. Суперник на останньому місці. Як налаштовується команда?
Ну, ви знаєте, я вже говорив після гри з «Динамо», що команди, які з Західної України, і ми знаємо Чернівці ще по студентській лізі, там більшість футболістів грає, що це буде, я рахую, що буде важка гра, і думаю собі одно, що Буковина так легко не здасться, і ми дуже на них серйозно готуємося, і дуже би хотіли, щоб був позитивний результат у нас.
А не буде такого, що футболісти, дивлячись на останнє місце, якось так спустя рукава будуть грати?
Я не думаю, ми знаємо ту команду, знаємо тих гравців, знаємо їхнього тренера амбітного, який ми лишився в клубі і буде працювати, і знаємо, що Буковина буде боротися до останньої каплі поту.
Знаємо, що в складі Буковини виступає один з гравців, який свого часу грав в Тернополі. Чи не може він тренерам розкрити карти, ну, нашої підготовки, наших слабких і сильних сторін?
Ну, я думаю, що які ми бачимо, зараз бачите, яка технологія техніки є, що можна побачити любу ігру. Ми продивлялися ігру із Буковиною, як вона грала. Ми бачили, ну, ігра на гру не похожа, розумієте, сьогодні воно так, а завтра воно зовсім може бути по-інакшому. Це все буде на футбольному полі, я думаю, одно компроміс буде, боротьба буде. Я думаю, що ігра хороша буде.
Чи є проблеми зі складом на даний момент?
Ну, на сьогоднішній час ми вчора буквально зробили Василеві чорну операцію. Він практично півроку випав, вже в цьому чемпіонаті ми його бачити не будемо. Це шкода, тільки реабілітаційний період у нього буде десь 6 місяців. То я думаю, одно що тільки в березні місяці він вже почне працювати. Ну, але думаю, що все добре буде і надіємося, що Василь повернеться на строй. А так всі на місці, вроді, жовтих карточок нема, ніхто не пропускає у нас. Ну, вроді, дай Бог, щоб то було до суботи так, бо ви бачите, кожен день тренування, то на тренуваннях більше в нас травматизм, чим у іграх.